Сьогодні знову в студії «Кварцит еф ем» практичний психолог Світлана Шараз.
Вітаю.
Про цікаві речі сьогодні будемо говорити. Справа в тім, що майже кожен із нас зустрічався з такою цікавою подією в житті. Не встигли подумати про когось і раптом зустрічаєте цю людину на дорозі. Або ж, наприклад, поставили собі за мету подзвонити, щось обговорити з кимось, а тут не встигло пройти і десять-п'ятнадцять хвилин, як ви цю людину вже десь побачили. І тоді починаємо задумуватись, що це відбувається. Так ось, під час однієї з розмов, ми, обговорюючи такі моменти з життя, Світлана Володимирівна сказала, так це ж синхроністичність. Тож сьогодні ми можемо почути від фахівця Світлани Володимирівни Шараз, що ж таке синхроністичність і як її можна пояснити.
Так, значить, дивіться, якщо ви почуєте термін синхроністичність, або почуєте термін синхронічність, або почуєте термін синхронізм, або почуєте термін синхронність, саме стосовно цього явища це все одне й те саме. Е, ну, термін впровадив Карл Густав Юнг у тисяча дев'ятсот тридцятому році. І, е, ну, давайте перекладемо син – це разом, хронос – це час. Тобто щось, що відбувається одночасно. Юнг, звісно, мав на увазі більш широке значення, більш широке поняття. Що він мав на увазі? Що це значущі співпадіння, які неможливо пояснити, оце важливо, за допомогою логіки. Це збіг у часі двох або більше подій, які не мають спільних фізичних, матеріальних е, причин, але мають якийсь загальний сенс для певної людини чи певної групи людей. Е, швейцарська психологиня Марія Франц називала синхроністичність відображенням душі в матерії. Тобто вже трошки науковців так трошки бентежать уже ці слова, бо в науці слово «душа» не зустрічалося до певного часу. Далі Юнг вважав синхроністичність задумом творця. Творець е, мається на увазі не, вибачте, дядько з бородою, і це не стосується церкви, це стосується розумної творчої сили природи. Тобто, якщо цей творчий задум природи впорядковує події не фізичним шляхом, то ми з вами бачимо, що це протиставляється фундаментальному принципу причинності. Тобто це протиставляється матеріальній науковій парадигмі, на якій побудовано, власне, усю нашу науку.
Світлана Володимирівна, зрозуміло, що наука не завжди базувалася на матеріалізмі. А як Враховувалися ось ці поняття до введення матеріалізму?
Так, ви праві, змінювалися наукові парадигми не тільки з часом, тобто у різні часи, різні засади, так? А ще й це неоднаково було в залежності від країни. Тобто в одних країнах могла бути одна парадигма, а в інших інша. Що стосується нашої вітчизняної науки, то до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року наша наука базувалася на парадигмі ідеалістичній і визнавала існування нематеріальних речей, нематеріальних явищ, нематеріальних об'єктів і, головне, визнавала існування Творця. А, тобто наука не вважала, що якщо я щось не можу потримати в руках, зважити і виміряти лінійкою, то цього не існує. Люди розуміли, що існує дещо те, чого ми не можемо бачити. І я навіть, дякуючи моєму улюбленому викладачеві, я не просто в інтернеті це читала, я тримала в руках підручник з психології видання тисяча дев'ятсот чотирнадцятого чи чотирнадцятого року, який називався «Підручник з психології «Дух, душа і тіло». І його автор Войно Ясенецький, він спочатку був хірургом, а потім він був архієпіскопом Лукою. Тобто, оце така була психологія про душу, бо психія з грецької – це душа. Але після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, який комуністи і більшовики назвали Велика Октябрьська соціалістична революція, парадигму було змінено, нашу науку перестала цікавити чомусь душа, на жаль, і науку було вітчизняну було перебудовано, поставили її на матеріалістичну базу виключно.
Зрозуміло, що самих ідеалістів уже дуже багатьох немає на цьому світі, але ж що трапилося далі з ідеалізмом, з їхнім вченням?
Так, водночас перемкнутися з однієї парадигми на іншу – це дуже важко. І я думаю, всі ми знаємо, як діє радянська влада, що вона може зробити. Те, що, власне, і зробила тих науковців, які дбали про душу і думали про Творця, або розстріляли, або закатували на Соловках, або хтось зміг втекти. І ті люди, які втекли, вони продовжували свої наукові дослідження у вільних країнах. А наша вітчизняна наука таким чином втратила дуже багато можливостей у вивченні і поясненні природи світу, природи людини. І як наслідок втратила дуже багато можливостей допомогти людині жити в гармонії з світом за законами Творця, за законами Всесвіту.
Науковці тих країн, які не мали такої заборони, розвивалися і не боялися оголошувати світові свої, про свої відкриття. І чим більше вони досліджували світ, не боячись смерті за свої наукові відкриття, тим більше вони переконувалися в тому, що існує розумна творча сила Всесвіту, яка впорядковує події за певними іноді нам, людям, незрозумілими законами. На жаль, у наших шкільних і університетських підручниках не було надруковано ці думки, ці цитати видатних людей, видатних вчених, які говорили про існування Творця. Про це говорив і Ісаак Ньютон. І, до речі, в нього було дуже безапеляційне таке висловлювання стосовно Творця, існування Творця. Він казав, це моє перше і останнє слово. Я думаю, що ті, хто цікавиться, можуть знайти багато інформації в інтернеті. Я просто такий дам коротенький перелік. Галілео Галілей визнавав існування Творця. Михайло Ломоносов, тобто наскільки це був глибокий науковець, різнобічний. Андре Ампер – це дослідження, зокрема, електричного току. Так, Томас Едісон, винахідник електричної лампочки, дуже багато відкриттів він зробив. Альберт Ейнштейн, я думаю, всім нам теж відомий. Нільс Бор – це автор, зокрема, моделі атому. Тобто люди досліджували атоми, і вони в атомах бачили творчий задум. Хтось із науковців, коли його запитали, чи ви вірите в існування творчої сили, він сказав, ні, я не вірю, я знаю, що вона є. Тобто <laughs> це трошки інший щабель, так, вірю, не вірю, це одне, а людина просто була вже впевнена, досліджуючи навколишній світ, що є якась розумна творча сила. І я думаю, що ми всі знаємо вченого на ім'я Нікола Тесла. Я думаю, що ніхто не заперечуватиме, що це був видатний, <laughs> м'яко кажучи, так, вчений.
Геніальний.
От, і от його цитата. Він казав, що у той день, коли наша наука почне вивчати нефізичні явища, вона за якихось десять років досягне набагато більшого прогресу, ніж за всі попередні роки і сторіччя свого існування. Тобто навіть отак. І насправді цей процес відбувається вже зараз. Що я маю на увазі? На даний момент науковці зробили дуже багато відкриттів не фізичного плану, це раз, тобто вони змогли виміряти те, що раніше не могли виміряти, вони змогли це побачити. Тому, ну, от, наприклад, дивіться, двадцяті роки минулого століття, тобто сто років тому, так, Фізики Кірліан сфотографували ауру. Вони випадково увімкнули одночасно коронний розряд електрики і рентген випромінювання, але їм заборонили про це розповідати, знову-таки під страхом соловків. Тому відкриття вже було зроблене, люди сфотографували те, що ми не бачимо неозброєним оком, але це було заборонено, заборонено було про це казати. Далі радіація, якщо ми її не бачимо, ну це ж не означає, що її нема. Далі випромінювання від наших мобільних телефонів. Якщо ми його не можемо до, до нього доторкнутися і його зважити, це ж не значить, що його нема. І ще наука підтвердила давні знання, з яких вона раніше глузувала і називала їх, ну, езотерика, так називається, але були такі, це ж езотерика, це антинаукова брехня. Просто наука на той момент ще не доросла до того, щоб це зрозуміти і дослідити. А от тепер наука вже може це дослідити, і відкриттів дуже багато стосується тих давніх знань, які ми мали, але ми в них не вірили. Тобто тепер ми вже можемо це довести науково. І, на жаль, ця інформація, її дуже багато, вже кілька десятиліть іде отака наукова революція. Інформація є в інтернеті, інформація є в книгах, надруковано дуже багато книг, але, на жаль, ця інформація просто ще не потрапила у шкільні і університетські підручники. І якщо ми тепер знову повернемося до нашої улюбленої синхроністичності, то ця концепція близька до буддизму, до даосизму, до китайської філософії і до квантової фізики. Бо вони всі кажуть про одне й те саме, просто разними словами. І це я так плавно підбираюся до субстрату синхроністичності. Тобто, дивіться, от ми знаємо, що субстрат мислення – це там лобні долі головного мозку, так? Субстрат пам'яті – це скроневі долі. То ми знаємо, де що лежить, де що відбувається. А синхроністичність ми дивуємося, іноді лякаємося цього явища, тому що ми не розуміємо, де воно, звідки воно, що це таке, як це відбувається, який механізм. Так от, є ще такий термін, як колективне несвідоме. Ну, я думаю, як ви здогадалися, його <laughs> запровадив, впровадив теж Карл Густав Юнг. Що це таке? Це спільна, єдина для всього людського суспільства форма несвідомого. Це є продуктом успадкованих структур мозку. Це неусвідомлюваний шар психіки, який об'єднує усіх людей. Тобто воно спільне для усіх нас, це генетична пам'ять, це осередок інформації, яка, оце кажуть, передається з кров'ю, з молоком матері. Оце те, що людина, дитина народжуючись, вона це вже має. І це кожна людина, от дитина як дивиться, вона розуміє, де добрий герой казки, де злий, тобто звідки воно в нас береться. Оце все нам вже дано, це є колективне несвідоме. Це набір образів, з якими народжується дитинка, Ці образи для усіх людей спільні. Це спільна для всіх людей пам'ять усього людського роду. Це колективна душа, як казав Юнг, це продукт генетичної психічної спадщини. І це поняття колективне несвідоме дуже близьке до, наприклад, поняття ноосфера, яке ввели інші вчені. Що таке ноос? Це знання. Тобто це сукупність усіх знань усіх людей. Так ще це дуже близьке до поняття інформаційний простір. Тобто, дивіться, що таке інформаційний простір? Це осередок всієї інформації, якою володіє одночасно кожна людина. Так, це складається в одне ціле. Наприклад, якщо ми про щось подумали, то ця думка не зникла без сліду, вона потрапляє в цей інформаційний простір. І коли ця думка в інформаційний простір потрапила, то цю думку може считати вже будь-яка людина. Тобто, дивіться, якщо ми з вами тепер знаємо, що є інформаційний простір, то все пояснюється дуже-дуже просто. Якщо наші думки туди потрапляють, то хтось їх може считати. Отже, явище синхроністичності має під собою субстратом інформаційний простір. Наша думка туди потрапляє, хтось її зчитує, або ще з інформаційного простору, Тесла про нього казав, так він визнавав, що він відтіля брав свої відкриття. І Тесла визнавав, але дивіться, звідки беруться якісь художні образи, якась музика, якісь наукові відкриття, якісь картини, таблиця Менделєєва, так звідки це все береться? Це все береться нами з інформаційного простору. Просто коли ми його не визнаємо, це видається дивом. А коли ми знаємо, що це є, дуже просто пояснюються багато які явища. Я дуже люблю приклад, на жаль, я не пам'ятаю, хто його автор і де я його прочитала, але він наскільки ілюстративний. От дивіться, ви сидите на березі річечки чи десь у лісі, і по вашій нозі біжить павучок. І вам лоскотно, ви терпіли, терпіли, а потім ви рукою його змахнули на травичку чи дмухнули на нього. З вашої точки зору все зрозуміло, так? З точки зору павучка. Він повзе по якійсь деревеняці. І тут прилітає якась гіляка і його збиває, або там щось, якийсь дме вітерець. Тобто, що я маю на увазі? Він думає, я не чіпав оту гіляку, я повз по цій деревеняці. Чого воно прилетіло? За що це мені? Так? Тобто я ж отого не чіпав, чого воно мене? От ми з вами всі такі павучки, бо в павучка не вистачає інтелекту зрозуміти, що є людина, що людина – це єдине ціле, і що коли він повзе по нозі, а є ще голова, яка приймає рішення його змахнути, і рука, яка за рішенням голови це робить, Павучкові не зрозуміло, що це єдиний механізм і що це ж все логічно. От такі саме павучки – це ми, бо ми не зрозуміємо, не можемо осягнути зв'язок явищ між собою, ми не сприймаємо світ як щось цілісне. Тобто, насправді, виходить, що простір думаючий, що він має інтелект, що він не тільки зчитує наші думки, а ще й нам відповідає. І, до речі, це дуже близько до поняття дива. Бо що таке диво? Це те, що наука не може пояснити, так? Дивом була радіація, дивом були мобільні телефони. Уявіть собі, що навіть п'ятдесят років тому прийшла якась людина з майбутнього з мобільним телефоном. І як тільки з'являється інформація, яка пояснює те, що здавалося дивом, все, воно бути дивом перестає. Променева хвороба – це було щось дуже дивовижне, сприймалося як господня кара, поки люди не зрозуміли, що є радіація, і як вона впливає, як її виміряти і як від неї захиститися. Далі віруси, бактерії, мікроорганізми. Люди їх раніше не бачили, доки не з'явився мікроскоп. Це було диво, бо з якоїсь незрозумілої причини знов-таки щось коїлося з людьми на фізичному плані. Тобто на нефізичному плані вони нічого не розуміли, вони бачили результат, який не могли пояснити, їх це дуже лякало. Далі багато було див у церквах, коли батюшки, знаючи хімію, фізику, то щось якісь домішки робили, щоб колір диму змінився, то якісь спецефекти хімічні, якісь реакції. Для людей це було диво, доки вони не вивчили хімію і фізику. Далі астрономічні явища. Можна щось сприйняти за ен ел о, а виявляється, це супутник, так штучний летить. Атмосферні явища є, ну, міраж, наприклад, у пустелі, так? Диво, ні, не диво, це оптичне явище. Гало навколо сонця, якісь іноді люди бачили в небі те, що відбувалося на землі. Це теж були оптичні явища, але коли люди не знали наукового пояснення, це їх дуже лякало. Тобто диво – це просто брак знань, диво – це просто брак пояснень. Тут е, трошки треба е, з іншого боку, сонце – це що не диво, диво, блакитне небо – це що не диво, диво, квітка – це що не диво і, і так далі, і тому подібне. Так от я маю на увазі не таке вдячне сприйняття світу, так, а я маю на увазі суто з наукової точки зору, що коли ми щось пояснюємо, воно вже перестає нас дивувати. Але ще є такий момент. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Одеська кіностудія наша зняла чудовий фільм «Незнайка з нашого двора». І там, значить, ті, хто вірив у чарівників, вони їх бачили, а хто не вірив у чарівників, їх не бачив. Насправді, Тут закладений великий науковий сенс, бо наш мозок, наша психіка так влаштована, що наш розум, наш мозок забороняє нашим очам бачити те, у що він не вірить. Наприклад, був експеримент, коли двох здорових кошенят одного віку помістили одного в кімнату, де не було вертикальних речей, іншого в кімнату, де не було горизонтальних речей. Вони там якийсь певний період часу розвивалися, потім їх помістили в звичайний простір, і те кошеня, яке виросло без вертикальних предметів, воно їх просто не бачило. Тобто в нього зір був нормальний, але його розум цього не знав, що таке буває, цього не було в його картині світу, тому він їх очима просто не бачив, він натикався на ніжки столів і стільців і так далі. Те кошеня, яке росло без предметів горизонтальних, він їх теж не розрізняв оком, і він сукочувався із сходів, він не міг стрибнути на підвіконня, бо він цього просто не бачив. Тобто, дивіться, як нас обмежує наш розум і як нас обмежує наша вузька картина світу. Ще є такий приклад, якщо ви пам'ятаєте, знищені народи інки, ацтеки, майя, коли йшла армада кораблів Колумба, вони не могли їх не бачити. Але, знов-таки, в їхній картині світу не було поняття корабель. Вони не розуміли, що є дещо, що ходить по воді, куди може потрапити багато людей, що ці люди можуть прийти з моря і вчинити якусь шкоду. Ну, жарт такий був, як хлопчик каже: ой, мама, смотри, швабра летить. А мама каже: швабра не літають. І швабра впала. Здогадайтеся, чому впала швабра. І, знаєте, ще є такий вислів: побачу, тоді повірю. Ні, ти спочатку повір, а тоді побачиш. Отже, якщо ми себе обмежуємо, то ми дуже звужуємо наш світогляд, і ми не бачимо дуже багато прекрасного і корисного, яке існує в світі. І зараз наша наука стоїть на порозі великих змін, бо вона вже почала вивчати те, у що ми раніше не вірили, чого ми раніше не визнавали. Тому я думаю, що наше життя буде дедалі цікавішим.
Ми дякуємо вам, Світлана Володимирівна, що ви нам сьогодні декому нагадали про певні поняття, а декому просто розширили знання і про ті ж самі інформаційні поля, і про явище синхроністичності. Тож, я думаю, що на користь буде сьогодні всім, хто слухав нашу гостю Світлану Володимирівну Шараз, про те, що синхроністичність – це не є вже тепер дивом і чимось таким поняттям, яке не можна пояснити. Науковці вже пояснили це, і ми сьогодні почули з уст Світлани Володимирівни ще раз про це і будемо більш реально сприймати те, що відбувається у світі.
Нехай щастить!